Україна і США погодили припинення вогню на 30 днів і нададуть пропозицію Росії. Штати відновили безпекову допомогу Україні та обмін розвідданими. Київ і Вашингтон обговорили варіанти гарантій безпеки. Трамп анонсував перемовини з Путіним. Про це та інше у нашому сюжеті. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. 11 березня у місті Джида, що в Саудівській Аравії, відбулася зустріч делегації України та США. Головне питання – можливість встановлення миру в Україні. Як зазначено в офіційній заяві Офісу президента, українська делегація висловила щиру подяку президенту Трампу, Конгресу США та американському народу за їхню підтримку, яка сприяла значному прогресу на шляху до миру. Представники обох країн високо оцінили відвагу українського народу у боротьбі за свою незалежність. Учасники зустрічі погодилися, настав час розпочати процес досягнення міцного миру. Під час перемовин було узгоджено низку ключових питань, а саме, Україна приймає пропозицію США про 30-денне припинення вогню за умови взаємності з боку Росії. США скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу. Обговорено гуманітарні питання: обмін полоненими, звільнення цивільних, повернення українських дітей. Делегації розпочнуть перемовини щодо сталого миру за участі європейських партнерів. США та Україна домовилися укласти угоду про розробку критично важливих мінералів для зміцнення економіки України. Голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що вже наступного тижня розпочнеться обговорення деталей припинення вогню між Україною та Росією. Цитата. «Наступного тижня ми домовилися, що на технічному експертному рівні команди почнуть обговорювати всі деталі», сказав Єрмак. Також, за його словами, йшлося про різні варіанти гарантій безпеки. Цитую. «Ми розглядали різні варіанти, і вони наразі на столі. Оскільки консультації ще тривають, я не хотів би зараз говорити про конкретику. Але ці гарантії мають 100% унеможливити будь-яку майбутню агресію Росії, зазначив Єрмак. Перемовини прокоментували і представники американської делегації. Держсекретар Марко Рубіо наголосив, перш ніж вести перемовини, потрібно припинити стрілянину. Українці на це погодилися. Ми сподіваємося, що Росія скаже так, аби війна закінчилася у прийнятний для обох сторін спосіб. Якщо ж ні, це стане серйозною перешкодою для мирного процесу. Радник президента США з національної безпеки Майкл Волц підкреслив, що українська сторона зробила конкретні кроки та висунула реальні пропозиції. Він також анонсував перемовини з російською стороною. Свої заяви зробили і президенти України та Росії. Президент Володимир Зеленський назвав перемовини в Джидді конструктивними, зазначивши, що Україна прагне якнайшвидшого і надійного миру. Цитата. «Нашими ключовими пропозиціями були повна тиша в небі, жодних ракет, бомб чи дронів, Тиша на морі, а також реальні заходи для відновлення довіри, зокрема звільнення наших полонених. Зеленський додав, що американська сторона розуміє та підтримує українську позицію, а також висловив подяку президенту Трампу за конструктивний діалог. Зі свого боку, Дональд Трамп запросив Володимира Зеленського до Білого дому та висловив сподівання, що Росія погодиться на припинення вогню. Цитата: «Ми зустрінемося з росіянами сьогодні і завтра, і я сподіваюся, що нам вдасться досягти угоди. Припинення вогню – це надзвичайно важливо. Якщо ми переконаємо росіян погодитися, це буде величезний прорив. Якщо ж ні, війна триватиме і люди продовжать гинути». Також Трамп підтвердив, що після українсько-американських перемовин в Саудівській Аравії він матиме розмову з Володимиром Путіним. Цитата: «Для танго потрібні двоє, чи не так? Тож, сподіваюся, він погодиться. Це буде вже 75% успіху. Решта – оформлення документів та перемовини щодо позицій на місцях», підкреслив Трамп.